Часто приїжджають.
Моєї мами і татка було 9 дітей. Зараз вже, звісно, не всі залишилися. Зараз в Америці дві внучки і невістка. А приїжджає до мене синок раз в неділю. От, ну я кажу, щоб їсти не привозив, тому що, ну що я буду ходити в те саме, в холодильник, якщо тут кормлять. Ну, що ще, зарядку робимо на вулиці, якщо погода хороша. Що ще? Мені
Ну, взагалі гарне у вас, да, впечатлення?
Дуже гарно. Я не те, що хвалю там, чи я знаю, що там ви будете <laughs> десь відповідати на мої запитання. Мені подобається. Все-таки я 14 років проробила в медицині.
А ким працювали?
Я спочатку працювала в терапії, а потім.